Доброго дня, друзі! До нас сьогодні приїхав, о, сервіс працює. До нас сьогодні приїхав такий тракторець з, з Вінниччини YTO дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Да, дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Я думаю, що це десять п'ятдесят чотири в старій кабіні. От, е, з якою проблемою? Так, трактор, в принципі, в непоганому стані. Але люди звернулися у нас з дуже-дуже великою проблемою. Ще у нас, скажімо так, такого не було. Трактор напрацював, здається, щось порядка тисячі мотогодин. Чи тисячі, чи півтори. Ну, пізніше знімемо. Не пам'ятаю точно. Значить, ну, такого нормальному стані, в хорошій комплектації на той час, з доповнительним баком, але без окремого баку гідравліки. І звернулися з такою проблемкою. Зараз попробую показати. Оп. Коротше, в полі, прямо в роботі, трактор підкинуло, наче він наїхав на міну. І ось що сталося. Тріснув повністю. Щось не дуже недоступно. О, ось, будь ласка, видно. Тріснув чулок. Коробка вся заклинивша, всі чотири колеса заклинили. Е- не крутиться нічого. Його ледве-ледве затягнули на евакуатор. Це добре, що на евакуаторі потужна лебідка, що витягнула його. О, тут, тут добре видно. Ось що сталося. Тобто тут гальмівний барабан, чулок і все, що всередині, походу, походу прийшло йому гаплик. Ну нічого. Як казали, і тебе вилікуємо. А, ні, це трактор з окремим ще й баком гідравліки. Да, це максимальна комплектація на той час. От, зараз будемо пробувати його розвантажувати, поки що не знаємо як. Будемо пробувати, у нас навантажувач є. Будемо пробувати його якось розвантажувати. Тому хлопці розвантажать, будемо знімати. Маємо тут трохи розборку.
То будемо пробувати відновити цього дракона. Ну що, продовжуємо. Підписуйтесь на канал, ставте коменти, чому так могло статися. А ми будемо розвантажуватися. Ну що, друзі, у нас хлопці розвантажують таким варварським методом нашого підбитого трактора. Бачимо, що він зовсім не хоче шевелитися. Намазали платформу, як на драгрейсингу. Да. Майже хотів поїхати. Ну все, далі заберемо його погрузчиком і на ремонтні роботи.